У вовчій стаї є правило, яке люди забувають: попереду йдуть не лідери і не найсильніші. Попереду йдуть ті, кого найважче втримати в житті: слабкі, старі, поранені, втомлені. Вони задають темп. Не тому, що хочуть, а тому, що так влаштована природа. Стая не може бігти швидше, ніж той, кого вона не готова покинути. За ними йдуть ті, хто створює рух, звичайні вовки, ті, хто щодня просто робить свою справу, встає, працює, тягне своє і чуже. Вони – серце колони. Без них ні швидкості, ні сили, ні сенсу. А позаду, там, де темно і небезпечно, йдуть найсильніші. Ті, хто може повернутися обличчям до загрози, ті, хто не боїться зупинитись останніми. Їхня сила не у швидкості, а у здатності тримати тил, поки інші навіть не знають, що позаду щось є. А десь між усім цим справжній лідер. Він не біжить попереду для фото, він тримається флангів або позаду, бачить всю картину, тримає форму колони і знає, якщо стая розпадеться, силу втратить кожен. А за кого відповідає стая? За слабких. Бо слабкість – це не вирок, це нагадування, що кожен з нас колись потребував підтримки і ще буде потребувати. За тих, хто йде в центрі, за звичайних, мовчазних, непомітних, але саме вони тримають ритм життя. Якщо впаде один із них, впаде й темп самої стаї. За найсильніших, так, навіть за них. Бо сила теж має ціну, і ті, хто тримає удари, інколи потребують того, щоб хтось тримав їх. Стая відповідає і за тих, кого ще немає, за дітей, за майбутнє, за продовження виду, яке ще тільки народиться, бо без майбутнього немає сенсу рухатися сьогодні. І ще стая відповідає за того, хто поруч, не за свого по крові, не за зручного, не за досконалого, а за того, хто йде поряд у момент небезпеки. Бо покинути одного означає сказати, що завтра залишать і тебе. Стая – це не про силу, це про зв'язок, про шлях, який ми обираємо разом. І якщо ти йдеш із нами, значить ми відповідаємо за тебе, так само, як ти за нас. Ось так виживають вовки. І так виживають люди.